Випадки, коли карма спрацювала миттєво. Сиділи з дружиною у ресторані на пляжі у Флориді. Чоловік за сусіднім столиком принижував і ображав офіціанта. Потім підвівся задоволений і пішов до виходу. Заткнувся за сходинку і впав мордою в пісок. Усі, хто був у залі, голосно засміялися. У мене було не зовсім миттєво, але досить показово. Я підвернула ногу, розтягнення м'язок гомілковостопного суглобу. Тиждень на лікарняному. Потім вийшла на роботу і через декілька днів випадково підслухала, як одна співробітниця насміхається наді мною, кажучи, що я вдаю, бо то кульгаю, то перестаю і ходжу нормально. А через тиждень вона сама підвернула ногу і змогла на собі відчути, як це, коли сидиш нерухомо і нога затікає, і тому кульгаєш, а потім розходишся і деякий час рухаєшся майже нормально. Під час поїздки до Флориди ми зайшли в магазин купити щось попити. Перед нами вклинилася літня пара. Вони грубіянили касиру, скаржилися, що все дорого, а на вулиці дуже спекотно. Казали, що хот-доги не можуть стільки коштувати. Всіляко виявляли невдоволення. Вони купили два хот-доги і вийшли на двір. Чайка налетіла на мужика і забрала його хот-дог. Його дружина від несподіванки випустила свій. Коли я був малим, ми пішли з батьками до ресторану. Перед входом на маму нагадила чайка. Тато почав сміятися, і на нього нагадила інша чайка. Колись стояв на зупинці трамвая на площі трьох вокзалів. Неподалік стояв індивід, курив та похаркував навколо. Оплював знатно асфальт у радіусі півметри. Під'їжджає потрібний йому трамвай, він дістає картку, і вона чітко в його харкоту падає. І я тоді прям кайфанув від цього видовища. Пізно увечері повертався з роботи. На шосе є ділянка, де потрібно поступово скидати швидкість з дев'яноста до сорока. Я почав скидати, а водій вантажівки, який їхав за мною, не став. Якоїсь миті він наблизився так близько, що я не бачив у дзеркалі його бампер. Я подумав, де ж поліцейські, коли вони так потрібні? І за кілька секунд за вантажівкою запалилася люстра, і через гучний зв'язок йому сказали зупинитися. Якось у юнацтві пили пиво на лавках, і друг, поставивши порожню на бордюр, вирішив пнути її. Я йому крикнув, мовляв, дурень, навіщо бити? Він проігнорував і з усієї дурі жахнув по бордюру. Як наслідок, перелом двох пальців. Один мій дядько хотів штовхнути кішку, але вона встигла відскочити, і він вмазав ногою по цегляній стіні, зламав два пальці на нозі. Інший дядько хотів запхати кішку в коробку, щоб віднести приспати. Вона його вкусила, в рану потрапила інфекція, і він довго лікувався, а ця кішка втекла.
Сам бачив, як три дурні дамочки зі сміхом обговорювали, як пенсіонери поспішають на автобус, голосно коментуючи їхню фізичну підготовку та манеру бігу. Буквально за кілька секунд різкий порив вітру зірвав рекламний щит, який повалив усіх трьох на асфальт. П'яний чоловік у барі сидів на стільці за стійкою і раптом почав кричати на барменшу, назвав її повією. Він хотів відсунутись від стійки, але ніжка стільця зачепилась за килим, і він упав на спину. Виглядало так, ніби дерево впало. Він пролежав з хвилину, потім ледве підвівся і пішов. Під час подорожі ми обідали з чоловіком у якійсь їдальні. Обом треба було в туалет, але речі теж має хтось охороняти, тож вирішили йти по черзі. Першою пішла я. Туалет опинився у підвалі, причому один загальний та з вимикачем зовні туалету. Тільки закрилася і сіла, як хтось вимкнув мені світло. Після мого крику світло ввімкнули. Вийшла і побачила, що світло мені вимкнув молодий хлопець. Я повернулася до чоловіка, він пішов до туалету, а я залишилася з сумками. Вийшовши з їдальні, ми побачили на лавці того хлопця, і чоловік каже: «Уявляєш, я йому світло в туалеті вимкнув». «Так, а він мені», – відповіла я. Ми посміялися. Карма. Моя дружина була на пробіжці. Бігла по тротуару, а поряд став їхати хлопець на машині і свистіти їй. Він так захопився, що не помітив, що машини попереду зупинилися на червоний, і в'їхав у вантажівку. На пішохідному переході у хлопця випав гаманець із задньої кишені штанів. Це побачив велосипедист, зупинився, підібрав гаманець і почав їхати. Все це бачили поліцейські, які перегородили своєю машиною дорогу цьому велосипедисту. Він в'їхав їм у крило, впав, вони запхали його в машину і повезли до відділу. Будучи ще підлітками, гуляли, і один товариш у темряві побачив кішку біля будинку і вирішив її штовхнути як слід. Така ось забава була у молоді дев'яностих. І штовхнув пеньок. Від удару навіть зробив сальто у повітрі. Довго ми сміялися з нього. Моя перша машина була не з крутих. Того дня я проїжджав багатим районом, зупинився на червоний. Поруч стала дорога тачка, в якій сиділи два хлопця. Один із них запропонував мені потягатися зі світлофора. Я погодився. Як тільки загорівся зелений, вони рванули з усієї дурі. А я поїхав, не перевищуючи швидкості. Метрів за триста бачу, що їх прийняли поліцейські. Проїжджаючи повз, я помахав тим хлопцям. Я спав із заміжньою жінкою. Вона розлучилася, я з нею одружився. Прожили двадцять три роки, і вона мені зрадила. Я переможець тут вважаю. А ви стикалися з такими випадками, коли карма спрацювала миттєво? Діліться у коментарях.